Протягом століть і на Русі, і на Січі, в усі епохи, який би ворог із якого би боку не приходив, ніщо вороже не приживається на цій землі і не пускає тут коріння. І Україна залишається, залишається собою. І ранок неодмінно настає. І хочеться ще поспати, але ти знаходиш сили і підіймаєшся. Пишеш своїм, радієш, коли все в порядку. Читаєш допис того самого воїна. Відбилися. Маємо пару годин перевести подих. А хтось пише, маємо кілька термінових потреб. Ти закидаєш на збір і виходиш на вулицю. У цей ранок, ідучи містом, своїм містом, ти бачиш довкола своїх, бачиш обличчя людей і очі, в яких, попри все, є життя. Бачиш, як, попри все, відкриваються кафе, як транспорт їде попри все. І розумієш, держава – це люди, їхня сила, стійкість, щирість, їхнє світло. На зупинках, в заторах, в черзі за ранковою кавою, коли всі трішечки гальмують, бо спали кілька годин. Але кожен це знає і з таким розумінням і теплотою ставиться до тих, хто поруч, до українців і українок, які тримаються тисячу двісті тридцять вісім днів. І кожен такий день ми долаємо разом, спільно, справами, допомогою, підтримкою, підбадьорюючи один одного і, звісно, жартуючи один з одним. Іноді, бо без цього ніяк. І коли жіночки-комунальниці саджають квіти в сквері, ти чуєш, хай та русня вдавиться, а у нас літо, і у нас все має бути красиво.